Почнемо ми з кавових вендінгових апаратів, зроблених за новим дизайном, які роблять каву зі свіжообсмажених зерен і пропонують якість за доступною ціною. Франшиз таких кавових апаратів насправді дуже багато. Є франшиза V12 Coffee, Brewbud, Bestpresso та багато інших. Ось, наприклад, франшиза Brewbud 4658 доларів, а франшиза Bestpresso коштує 2-4 тисячі євро. Ну і франшиза V12 Coffee, як ви ж знаєте, майже 5 тисяч доларів. Кожна з компаній пропонує якісь унікальні пропозиції. Кожен цей апарат каву робить зі свіжо зварених зерен. Всього за декілька хвилин за доступною ціною. Кожному є додатковий цукор і сироп на вибір. Але от умови можуть дійсно відрізнятись, як і ціна. Наприклад, V12 Coffee обіцяють чистий прибуток від 10 до 30 тисяч гривень. Ну і звісно, кожен з них каже, що кількість проданих напоїв буде залежати напряму від проходимості місця. І тут вже дуже важливе питання: де ставити сам автомат? Тому що, як ми знаємо, кав'ярні зі смачною кавою зараз є на кожному кроці. Але щоб вийти на суттєвий прибуток, треба одразу брати два, а може й три таких апарати. А за ці гроші ми можемо розглянути і інші варіанти.